Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні у нас огляд на Кейсі Джонса в діловому костюмі та розрубаного фута по серіалу 1987 року «Черепашки-ніндзя», і це сет від компанії нека. Ось така передня поверхня, велике прозоре вікно, за яким бачимо наші фігурки і аксесуари, також класні арти розрубаного фута і Кейсі в діловому костюмі. З одного боку Кейсі, з іншого боку, звісно ж, Фут. Ззаду Кейсі і Фут разом, представники серії інші, і знизу можемо подивитися, хто доклався до розробки цих шикарних фігурок. Ось так збоку їх дістаємо, і ось вони виїжджають на своїй пластиковій підставці. Що в нас на фоні? На фоні в нас виїзд з печери черепашок ніндзя. А ось і вони, Кейсі і Фут, і починаємо, звісно ж, з Кейсі Джонса. Кейсі Джонс в своїй традиційній хокейній масці, з-під якої в нього такі пасма волосся стирчать, перетягнуті гумкою, скульптуровано супер класно. І подивіться, він в сірому піджаку з фіолетовою краваткою, в білій сорочці, в таких собі штанях і в туфлях. Кейсі Джонс в діловому костюмі виглядає супер класно, а ще й розстібається піджак. І подивіться, можна буде зробити Кейсі Джонса просто в білій сорочці, тому що нам пропонують дві змінні руки для того, щоб Кейсі зняв свій сірий діловий піджак і лишився просто в білій сорочці, як ви бачите, ось там ззаду на коробочці зображено. Як на мене, дуже вдалий, дуже класний скульпт Кейсі Джонса, і виглядає він супер прикольно. А ось і Ніндзя Фут, і його розрубали на двоє. Це такий стандартний Ніндзя Фут, який ми бачили їх декілька в інших наборах, але тут подивіться, просто стирчать мікросхеми, і як це шикарно зроблено, я просто в захваті. Просто офігезно, друзі, гляньте тільки на це. Його розрубали на двоє. Чому це, власне, Кейсі зробив? Чи він зробив це ключкою? Класно буде його Леонардо мечем рубати цього фута, але він виглядає бомба. Традиційно вдягнутий фіолетово-чорний костюм в цього фута, штани, пояс і верх фіолетові, решта все чорне, захист на руках. Просто стандартний фут, але як класно Кейсі Джонс з ним справився, коли він його розрубав. І що ще класного є в нашого Кейсі Джонса, це ось ця змінна голова. Подивіться, скільки шрамів на ній, вибитий зуб, заклеєний ніс, пластир під оком. І це Кейсі Джонс без маски, виглядає він просто мега суперово. Звісно ж, з цією головою буде на полиці в мене фігурка стояти, це однозначно. Традиційна ключка Кейсі Джонса. Мені не подобається, як її виконала нека в цьому наборі, як і в старому, але так вона виглядала в мультику, тому вона ніби з паперу вирізана, така не дуже красива. Оця вже красивіша, тут є частина перемотана ніби шкірою і сіра широка частина, це воротарська ключка Кейсі Джонса. Ось така шикарна кувалда Кейсі Джонса і дві бучки Кейсі Джонса. Все це в нас було в першому наборі з Кейсі Джонсом, і зброю абсолютно нека повторила. Щоб зберігати зброю, в Кейсі є Ось такий мішок, і ми можемо туди йому понапихати всю зброю, і таким чином вона буде в цій сумці через плече, можна йому чіпати, і буде він її носити з собою. Ще до Кейсі нам дають ось такий прикольний ящичок з якимись паперами, нібито Кейсі в нас в діловому костюмі, десь він працює, ймовірно, і ось такий має ящичок з якимись паперами, можливо, його звільнили, і він забирає щось своє з роботи, і також в нього є ось ця штука, не знаю, це для рідкого мила, такий дозатор чи що, виглядає прикольно. Пишіть, що це таке в коментарях, якщо не дозатор для мила, то можете свою версію якусь додати. Солдата Фут у нас є тільки ось такий пістолет, раніше ми вже бачили такий пістолет, зараз ми його вставимо. Класно зроблений, багато елементів помальовано і класно скульптурований. Не дивлячись на те, що Фута тільки один пістолет, в нього ціла така копиця додаткових рук, і кісті відкриті, і для пістолета, і якісь такі, щоб тримати якусь зброю, якої нема, але можемо взяти з інших наборів з футами цю зброю. В Кейсі є ось такі широкий хват, якийсь хват для зброї, по замовчуванню в нього кулаки і відкриті долоні в нього на ось цих руках з рукавами. Зараз я сфокусуюсь ось так. Непоганий скульпт, видно там і нігті, і якісь такі згини на шкірі, зроблено гарно. Футу в руку я даю пістолет, він класно тримає, і тут ставлю таку долоньку, і він ніби пробує доторкнутися до обличчя і не може, тому що його голова розрубана. У Фута стандартна артикуляція, є згин і оберт в плечі, додатковий оберт в біцепсі, подвійний ліктьовий суглобчик, згин в променево-зап'ясному і оберт. Він також обертається в поясі, мав би, але не обертається, на жаль, закріплений в поясі. Ось такі шарніри кульшові і ось такий подвійний колінний суглоб. І гомілково стоп в нього згинається і крутиться. Все стандартно, гарна, класна футівська артикуляція. Кейсі Джонс обертає головою, нахиляє донизу, мінімально доверху, оберт в плечі, згин в плечі, додатковий в біцепсі, подвійний ліктьовий, згин, оберт в променево-зап'ясному. Що в нас в поясі Кейсі? Є оберт в поясі, є шарнірні кульші, вперед-назад відводяться, крутяться. І знов впав Кейсі, коли Футо показував артикуляцію, тепер впав Фут, коли Кейсі. Колінний класно згинається, і гомілково стоп згинається, і ось так от крутиться. В нових фігурок всіх неківських набагато кращі суглоби, набагато м'якші, не треба розігрівати. Якимось чином нека це покращила, і це супер круто. А ось подивіться, як Кейсі Джонс виглядає в своїй білій сорочці з краваткою без піджака. Досить прикольно, трішки піджак помалював білу сорочку, але Руки міняються, ось так Кейсі може виглядати. І, звісно ж, я поміняв йому голову, і з такою головою він в мене буде стояти на поличці. А ось подивіться, як класно Кейсі виглядає своєю бучкою, ніби чекає він бійки, трішки набиваючи бучку об руку. Повернув йому піджак, власне так я його і поставлю на поли. Порівнюємо першого Кейсі Джонса з другим, ось так виглядав перший, і подивіться, голова в нового Кейсі Джонса зовсім інакше скульптурована і, як на мене, набагато-набагато краще. Цікаво, чи цю голову можна перечепити цьому Кейсі, чи буде вона нормально в нього триматися. Давайте перевіримо. Цілком гарно тримається голова, можливо, фарба тут трішки відрізняється там, де вухо видно в нього від шиї, тут він світліший, але, в принципі, оця голова подобається мені більше, ніж ця, хоча ця оригінальна від нього, а з цією головою якось прикольніше, мені здається, він виглядає. А тепер порівняємо нашого солдата Фут з попередніми версіями. Це в наборі з першим Кейсі йшов розрубаний Фут, а це звичайні фути, які йшли в великому наборі з черепахами, Кренгом і Шредером. Вони відрізняються покрасом, цей набагато яскравіший і перестала нека робити задню тінь. Бачите, тут відтінені такі були напів варіант ззаду ніби тінь, а спереду світло падає. А тут прям такий яскравий кольоровий варіант, без всяких тіней, і подобається він, напевно, мені краще, такий покрас яскравий, ніж оці більш темні варіанти покрасу солдатів Фут. А ось як наші сьогоднішні герої виглядають з Ейпріл і Леонардо. Співвідношення розмірів в некі, як завжди, суперкласне. Ось такі вийшли Кейсі і солдат Фут в некі. Який варіант Кейсі ви би ставили собі на поличку, можете написати в коментарях під відео. Також поставте цьому відео вподобайку, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал. Звісно ж, не переставайте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!